Раз, два, три, десять днів працював. Треба ж відпочити, коротше, ці шарики поганяти. Коротше, друзі, нащо мені та кухня? Піду я в циркове мистецтво. Там реальні гроші роблять, кажуть. Ці клоуни, там чайові заробляють мільйони. Оце я вам відповідаю, що я з цим кулінарії забув. Не йдіть в кулінарію, йдіть в циркове мистецтво, напевно. Я піду, побуду, вам скажу, чи там нормальна двіжуха, чи там така собі не дуже файно гроші платять. Так що, друзі, приплив до берега, дивіться, трошки поплаваю ще з вами. До шара поплавати чи ні? Чи ну його баню, правда? Це шари. Нащо це шаритись, коротше, друзі? Всі дивляться, думаю, що це за, за тип тут знімає. Коротше, зйомку, зйом, дозвіл на зйомку. Зараз був би блогер з Тіктока, який зараз скоро прилетить. Скаже, дозвіл на зйомку. Я кажу, у мене дозвіл кругом є. Так що я дозволяю собі усе. Усе, друзі, усе дозволяю собі. І також ви собі усе дозволяєте, нічому собі не відказуєте. Буде все дуже супер. Супер good, das ist fantastisch, oh yeah. Тьолочку на віранді, oh yes. Так що погнали на берег. Швар... Пришвартовуємось. Опа, пришвартувались, коротше. Собі з кайфом. А, пришвартувались, не знаю. Шорти наріжу з цього відео чи не наріжу, треба подивитися. Бо ще прийдеться другий раз цю всю двіжуху проробляти, я не знаю, друзі. Дуже геморойно, але що не зробиш раді підписників. Погнав я цей телефон ложити. Напевно, бачите. Хто ще відпочиває, коротше. Що я вам скажу? Нормально тут двіжанути можна. Так що, друзі, отакі діла.